Друзі, і всім привіт! І ви на моєму каналі MAKSIK СТРІМЕР. Всіх вас радий бачити, чути і приємно з вами познайомитися. Ви на моєму каналі на українському контенті. Дякую, друзі, за те, що ви підписались на мій канал. І спасибо вам також за те, що ви підписались на мій канал. І привіт новим підписникам. Дякую, ви найкращі. Сьогодні ми будемо гуляти у Roblox у п'яні рейси. Тому, друзяки, всім вам гарного перегляду, гарного дня. І гарного перегляду. Скільки це він стоїть? Ой, 125. Ну, нам тільки вистачить на пальне. Та давайте ми цей бронік знімемо, чорту. Так, друзі. А де той динамік? А, є, є, є. Друзі, <clears throat> і поки що, ну, як наберуся 70 підписників, ну тоді я вже зможу знімати прямий ефір. А поки що ні. Тому, друзі, будь ласка, активніше підписуємось на мій канал, буде дуже багато виходити. Багато-багато відео, багато. І про Standoff, і про Brawl Stars, і про Roblox, все, багато що іншого. Головне, підписуємось. Дякую.